Увага, громадяни області! Я стою біля будівлі суду. Сьогодні буде проходити засідання незабаром. Наразі підозрілу особу
Ознайомилися. Вдягнула латексні рукавички, проклопив верхній та нижній шар одягу з метою виявлення заборонених речей чи предметів.
обшукують на наявність зброї.
Так, під час обшуку заборонених речей чи предметів у громадянина не виявлю, а зніму з громадянина кайданки, зняв з громадянина кайданки.
Дуже вам дякую.
Надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки, для встановлення особи.
Буквально за декілька хвилин ми почнемо судове засідання. Вже зібралось багато людей.
Адміністративні правопорушення, відсутність відеозапису або відмова його пред'явити на законну вимогу Офісу Генерального прокурора України протягом встановленого законом періоду. Постанови передбачалося накладення штрафу в розмірі 400 тисяч гривень, який генерал поліції зобов'язувався сплатити протягом 7 календарних днів. Однак, як встановлено в ході перевірки 3 червня 2025 року, штраф не був сплачений.
Я зрозумів, дуже дякую вам за доповідь. Пане Ярослав, можете займати своє місце. Пане Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Прошу вас стати, будь ласочка, переді мною, де стояв пан Ярослав Грізлі. Нагадую вам, що лжесвідчення є порушенням закону України, тому прошу казати правду і лише правду. Скажіть, будь ласка, мені, все вірно сказав пане Ярослав з приводу цього обвинувального акту чи ні?
Стосовно неоплати, погоджуюсь, але хочу сказати ще це, що власне, оскільки я правильно розумію, мені повинні були надати цей листочок з цим правопорушенням, власне, УДО, прийти до мене, його не було надано. Тобто про...
Давайте
Так.
з приводу УДО і все інше, мені лише було почути від вас да або ні. Добре, займати поки своє місце, надалі я вас визву.
Так, ваша честь, шановний суд. Сьогодні сторона обвинувачення пропонує нам повірити в історію, яку суперечить не лише здоровому глузду, а й всьому службовому шляху мого підзахисного, вже минулого генерала Михайла Буйного.
Нам намагаються представити, що людина, яка присвятила своє життя охороні закону, раптом і без відомої причини вирішила зухвало його проігнорувати. Нам малюють картину злісного порушника, який систематично в лапках нехтує вимогам Офісу Генерального прокурора. Але якщо відкинути гучні слова і подивитися на факти, то вся ця справа побудована не на доказах, а на одному дуже небезпечному припущенні. На припущенні, що генерал Буйний взагалі знав про існування цього штрафу. Законодавство нашої держави встановлює чіткі та обов'язкові для всіх процедури. Будь-яке стягнення, будь-який штраф має бути не просто виписаний на папері, а доведений до відома.
Угу. Зі самим штрафом ви згодні?
Так.
Добре.
Хочу сказати те, що відколи я появився в цій області, завжди хотів боротись із злочинністю. Любими методами її, скажімо так, знешкоджувати. І для мене це трошка-трошка б'є по моралі, власне, дана ситуація, що мене звинувачують у намірі якось обманути державу, коли я працював на неї.
Розглянувши справу обвинувального акту номер 14 проти Михайла Буйного про порушення сплати штрафу розділу 4 статті 3 Кримінального кодексу України визнати
Покажи, покажи. Замовчи.
невинним.
Yes!
Також суд постановляє сплатити попередній штраф у розмірі 400 тисяч по постанові номер, пане Ярослав,
Номер 0201.
0201. Наразі суд зачинено.
Але суддя інтригу витримав, прямо як у бойовиках.
Це як на X-Factor, знаєте.
Да?
Віталій, дуже приємно з вами познайомитись. Ви в області Верховний суддя. Як Верховний суддя, що ви можете порекомендувати громадянам області?
Добрий вечір, Тетяна, добрий вечір, студія і шановні громадяни. Що я можу вам порекомендувати? У складні моменти важливо зберігати витримку та діяти виключно в межах закону. Закликаю вас довіряти правовим механізмам, поважати рішення суду і не піддаватись емоціям. Правова держава починається з відповідальності кожного з нас.
А підкажіть, будь ласка, а чим ви займаєтесь у вільний час?
Рибалка, або я їжджу просто по місту і любуюся нашою областю.
А ще, які частіше всього порушують закони громадяни, на вашу думку?
Дивіться, з приводу цього я, на жаль, вам не можу сказати, тому що це є конфіденційною інформацією. Але можу вам наголосити про те, що будь-яке порушення, воно буде доведено і вислухано в суді, і буде прийнято вірне рішення.
Ого. Тобто ви радите звертатись до суду в першу чергу?
Так, у нас для цього є певний механізм. Ви можете звернутися до прокуратури, подати скаргу туди. Прокуратура розглядає цю скаргу і потім надає цю справу до суду. Також я перепрошую, Тетяна, і хотів би вам наголосити і нашим громадянам, що наразі я в пошуках в свою команду окружного та апеляційного суду.
Ага, кажіть.
Якщо у вас буде бажання доєднатися і працювати разом зі мною, буду радий вас бачити в своїй команді, шановні громадяни. І вам бажаю гарного вечора, тихої ночі.
Дякую велике. Дякую за те, що приділили час.
І вам дуже-дуже дякую.
Хотіла спитати, тільки що ми провели захід з приводу знань Конституції. Підкажіть, як вам враження?
Ну, що можу сказати? Питання були дійсно важкими, але так як в мене було до того багато практики з вивчання закону цієї області та загалом України, тому я просто закріпив свої знання.
Прекрасно. Угу. Ви як громадянин притримуєтесь законів, я так розумію.
Звичайно.
Угу. А чому ви вирішили так гарно вивчити Конституцію в один прекрасний день? Може, ви адвокат або юрист?
Ні, в мене був довгий шлях в державних структурах. Колись був заступником у 24, потім лідером лікарні, потім ще в силових працював дуже часто. Тому, типу, і закріпили.
Прекрасно. А чим займаєтесь зараз?
Зараз КМБ проходжу.
О, прекрасно, вітаю.
Я сподіваюся, ви його пройдете вдало. Дякую, що відповіли на запитання.
Будь ласка.
Ви сьогодні у нас провели захід з приводу знань Конституції. Підкажіть, як ви складали питання для цієї вікторини?
Добре, дивіться, ну, нам треба ж було задати доволі базові питання, тому ми просто взяли, відкрили Конституцію, знайшли там деякі факти, деякі просто прописані дані, взяли їх трошки перефразували і склали з цього питання.
Мені самій сподобалось це питання, я б теж прийняла участь. Наразі я сьогодні була як ведуча. Ну нічого, це прикольно. Підкажіть, взагалі, наразі як в області з преступністю?
Ну, дивіться, з приводу преступності в області, то вона доволі, скажімо так, стабільна ситуація і контрольована відносно.
Супер, це чудово. Мене це заспокоює. Дякую вам велике за захист наших прав та свобод.
Та дякую вам за інтерв'ю, дякую за можливість проведення такого заходу для громадян області і допомогу в організації.
Дякую, що... Та, і вам дякую велике. Дякую. Тоді бажаю вам гарного дня. До побачення.
Та вам також гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
Доброго дня. Можете представитись?
Добрий день. Мене звати Денис Калюкс.
Дуже приємно з вами познайомитись. Розкажіть, будь ласка, а як часто ви відвідуєте казино?
Доволі часто.
І
Якщо я часто в області, то дуже часто.
розкажіть трішечки про ваші ставки і скільки грошей ви могли б найбільше заробити.
Найбільше заробити, ну, в районі 40-50 мільйонів це було вроді максимум.
Угу.
А так, за один заход, ну, мінімальний депчик, який я роблю, це 1,5 ляма.
А в яку гру ви грали саме?
Рулеточка.
В рулетку ви грали.
Потому що Blackjack вообще, ну, вона обманює постійно. Одну ставку виграєш, а три ставки підряд ну, і 20, і 21. Дуже тяжко Blackjack виграти.
Оце я з вами згодна. Я теж пограла трішечки в блекджек і щось я не зрозуміла, хто там виграє, я чи рижа
О, да.
жінка. Добре, так, ага. Ну, а підкажіть, як часто випадає в рулетці 2-0 або 1-0?
Ну, як який день. Може в один день випасти прям дуже часто, а от в один день може взагалі не падати. Ну, сьогодні мені не падало нулі. А крайній раз, коли я був, ну, перед цим, то часто було 2 нуля. Там як який день залежить.
Угу. А ви в рулетку, коли граєте, ви на що ставите частіше? На чорне або на червоне?
Я в основному ставлю на цифри. На цифри і сектора.
На цифри. Ага. Це ви ділитесь з нами вашими секретами, правильно?
Я на кольора не ставлю. Ну та-та.
Дякую велике за те, що приділили час. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую навзаєм, дякую, що питали.